Доброго дня! Я адвокат Симоненко Тетяна Олександрівна, керуючий адвокатським бюро «Симоненко та партнери», засновник групи в Фейсбуці «Юридична допомога українцям в Європі». Зараз в Європі дуже нагально постає питання щодо визнання українського посвідчення водія. Щодо даного питання. Європейський парламент вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року встановив спеціальні та тимчасові заходи з огляду на вторгнення Росії в Україну щодо документів водія. І саме в статті третій є чітко прописано, що дійсні посвідчення водія, видані Україною, вони визнаються на території Євросоюзу, якщо їх власники користуються тимчасовим захистом і до моменту, коли цей тимчасовий захист припиняє діяти. Тобто, поки у вас є дійсний тимчасовий захист, можете їздити з українським посвідченням водія. Це питання вже врегульовано. Посилання я дам під відео, тому можете самі це все побачити, прочитати і якщо вас зупинить поліція, надати дан, даний закон для ознайомлення. Всім гарного дня, все буде Україна!